Обережно, веселий контент. Все, що є у відео, несе розважальний характер. Це відео рекомендується до перегляду всім, хто хоче добре провести час. Приємного перегляду. Привіт! Забув щось, да? І так, привіт тобі, е, глядач. Продовжуємо сьогодні проходити святі рядки. Чудесно. І. Е, що там, я це. Вічливо скажу, що я, типу, не хотів робити вам такий гавняний відео, який в мене вийшов, просто що е, було трошки пів п'ятої ранку, і я такий його зробив один раз, потім згадав, що я не поставив туди дисклеймер, поставив другий раз його робити. Ся. І, коротше, забув, що дисклеймер трошки його зсунув, і, коротше, все поз'їжджало разом із дисклеймером. От, потім я його поставив робитися третій раз, і, коротше, е, про фотки і все те забув. Що я роблю? Так. Про, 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 у мене півмільйона, а у мене не прокачаний персонаж. Я не поняв, що це щось не то. Диви, так, а, що? Давай піднімемо трошки звучка, ні? Диви, а то якось тихенько. Що я тут чуть-чуть на робочий стол вийшов. Зараз отак соточку тут робиш. Припустимо, будемо думати, що воно записувало. Ем... Во, чути, хорошо. Диви, заходиш сюди, да, і робиш куленепробиваємого персонажа. Отут. А, уже майже. Диви. Так. Е, втрата від куль знижується на двадцять відсотків. Чудесно, коротше, я... Во, а цей після сорок восьмого. У мене тридцять восьмий, мені ще три, десять від, е, цих рівнів треба. Уф, окей, я потім, коротше, за дублем покатаюся. <clears throat> Так, урон від падіння. Знижується на десять відсотків. Та, в принципі, я ніде падати не буду. Ну ладно, давай купимо. Чудесно. Так, тут на тридцять відсотків вже від вогня. Оце от треба, тому що, пам'ятаєте, отих ідіотів великих таких? Оце вони, коротше, бувають, прибігають такі е, із вогнеметами і давай в тебе палять із вогнемета. Коротше, мінус десять відсотків воно, <clears throat> ти не будеш відчувати болю від вогня. Тепер на тридцять. Супер. Тепер, тепер на п'ятдесят. У-у-у. Давай, давай. Коротше, я все це діло за один е, приход відіб'ю. Скільки в мене там по часовий? п'ятдесят тисяч? Ну, за два. Так, від машин. Да, нормально я їжджу. Що ти взявся? Урон. Взриви. О, класна штука. Ви ніколи не будете втрачати контроль за рухами, якщо вас затроне взривом. Крута штука, давай візьмемо її. Супер, тепер в мене просто настільки прокачаний персонаж, що мені аж страшно. Геть Джон Вік е, нервово збоку не курить. В принципі, якщо переводити його з англійської мови, то Джон Вік це е, слабкий Джон. Живе тепер з цим. Все, тепер заходиш сюди, е, робиш швидку перезарядку швидшу, швидшою.
Що? Окей, неважливо. І ще на волинки було б, але ладненько вже потом. Так, і тут подивимося, що є. О, можна ще куль до пістолетів, ну мені, в принципі, хватає, навіщо мені їх брати? <clears throat> Ні, ну ладненько, воно тисячу стоїть, уже ладненько візьмем. Так, а тут вже п'ять тисяч. Ну вже, ні, вже не візьмем. Так, здоров'ячко, е, здоров'ячко. О, оце отут. Диви, відновлення здоров'ячко, здоров'ячка. Здоров'ячко відновлюється е, дуже швидко, коротше. Яко, я, я, якось там швидко. За сорок дві тисячі доларів ти можеш відновлюватися дуже швидко. І е, рівень здоров'ячка гра, гра, кого? Гравця збільшується на сімдесят п'ять відсотків. А це його береш. І пушка-бомба. Ось о дві, а тут аж ще й на сто. Та й таке. У-у-у. Оце я тепер прокачаний дядько, йопс тудей. Все, тепер береш тут. Автомати дві руки, відновлення, швидкість, щось таке. Коротше, я тут біля самого мікрофона сижу і думаю, буде занадто добре мене чути. Ще зараз тако подивлюся, тут тако чуть-чуть тихіше зроблю, коротше. Отак от. Все. Диви, можна купити цей е, шукач колешок. В душі не чаю, що таке колешки? <laughs> Треба буде подивитися. Колекціонні пред... Ага, це видно скорочена фраза. Колешки, типа колекціонні предмети. Колешки. Це так мило. Це типа як маленька... Е, маленька то черепашка, а як вона виростає, то це череповло. От. Так. О, тут ще можна біг покращити. За вісімнадцять тисяч доларів. Нічого собі він буде бігати. Ладно, давай. Все, що там? сімдесят п'ять е, біг може відбуватися. Чи щось таке. На сімдесят п'ять відсотків більше. Довше. За сорок дві тисячі доларів. А це, ага, за це вісімнадцять, окей. Та ні, мені, в принципі, вистачає. Так, е, скидки в магазинах. Оце я люблю. Авторитет. Е, третій. Так, бонус в розмірі п'ятнадцять відсотків до всього полученого авторитета. За двадцять тисяч. Easy, давай. Е, так от. Хорошо бути мільйонером, не находиш? Бонус, почасова виплата в розмірі п'ятсот доларів. Типа плюс? За три тисячі п'ятсот. В принципі, відіб'ю за чотири часа. Окей. Ні, я думаю, довше. <clears throat> Ну, ладно, хай буде. Бонус, почасова виплата два. Мені другі серії ніколи не подобались, но тут, тут а, виключення зробимо. Почасова виплата в розмірі тисячі доларів в годину. За десять тисяч. І контроль над містом. О, о, у. Оце візьмем. Дві. О, бляха, третя ще є. Півтори. Давай візьмемо і цю. І контроль над містом візьмемо. Правда, в душі я не чаю навіщо, ну ладно, вже взяли. Добренько. І що я тут ще не купив?
Супер. Я, коротше, тільки що себе дуже похвалив, але це ніхто не чув. Все, оце беремо, їх тут, коротше, саме більше, але навіть щось закрите є. Оце беремо його. Оце, от, от тебе, от. Да. Зараз під вашим контролем п'ятнадцять відсотків району. Захват цього району дозволить закінчити остав... Ага, воно ще й завдання виконує. Он воно що? Чекай. А, ну там нічого нема, в принципі, я вже все пройшов. Операції. Ага, воно ще й ці всі ситуації, коротше, воно все робить. І купити всю е, нерухомість. Супер, да. Вау! Вау! Oh my God! Ти просто подивись, що він робить. Дикий дядько. І скільки ж у мене почасовий тепер? <clears throat> В мене почасовий <laughs> двісті дев'ятнадцять тисяч доларів, блін, серйозно? Шикарно. Окей, давайте, а то я ж це щось. Я, я коротше, накупляв всього. Диви, тут ще щось є, но тут ще братки. Я ніколи ними не користувався, мені і так нормально було. <laughs> Я завжди, типа, був е, достатньо прокачаним, щоб вбивати всіх сам мим. Ага. Все супер, просто бомба, торпеда, пушка. Це береш його? От, і ми тільки почали. Ну, ладненько, почав, то вже, то вже закінчу. А хоча ні, не чекай. Я ще зараз собі авто візьму. Круте. А тепер можна починати.
Вражаюче, що синдикат ще тримається після того, що ми з ними зробили.
Surprised the syndicate is still standing after all the shit we've thrown at them.
Не бачу приводів зупинятись.
Not saying you should.
А я й не говорю, що потрібно.
Добре, тоді побачимося в зламаній палиці. Якось швидко. Е! У мене хтось підбрив авто. Та й таке. Прийдеться їхати на ньому. Ну ладно. <clears throat> Так, мені вісімсот метрів їхати. Що це, виключатися? Вау! Коротше, я, це, я, я передумав, я візьму бутлега. Oh my God, він так класно виглядає, я не можу. О, я пєрдоля. А, це ж, в принципі, якщо це діло буде на YouTube, то воно ж, в принципі, ну... Типа, це ж матюк. Ну, це, типа, якби не матюк, но... Я не знаю, як YouTube думає. Вдруг він мені зараз зробить авторські права, типу, мов, е, ти такий, слухай, бере матюкається ще й по-польськи. Та й таке. Коротше, я зараз поїду в Rim Jobs, сховаю е, цього бутлега, візьму там собі якийсь транспорт і вернуся до вас. Зараз, оп, оп, о, супер, все, зустрінемося.
Це не схоже на те місце, що тобі подобається, Пірс. А що тут може не подобатись? Пиво дешеве. І я тут самий симпатичний ублюдок. Слухай, ти, можливо, думаєш, що настав час розслабитися, але мені набридло грати з цими ублюдками. Мені потрібен Лорен, він потрібен негайно. Де він? Гадки не маю. Ну ставлю десять кусків на те, що він ховається в тому здоровенному хмарочосі. А Лорен тактик. Він не буде ховатися в будівлі, яка кричить «Я таємний кримінальний лідер». Мені потрібно щось більш конкретне. Тоді загине в порох. У мене немає часу на стриптизаж. Ні, порох — це збройний магазин в діловій частині міста. Я бачив, як головорізи Лорена говорили з власником. Щось там, напевно, є. Підемо по магазину.
М, Це все. Тобто це просто була розмова. От. <clears throat> Поки я це все діло робив. А, це, це, коротше, це, це було завдання вже. Е, поки я це все діло робив, поки я їздив на бутлегу, такий, я собі вирішив, що я наступною серією. Shut up. Е, наступною серією я зроблю е, топ якихось транспортних засобів. От. Та й таке. То що, це проходити мені щось ще, чи, чи на цьому все? Ну і ладненько, коротше, давайте ще щось пройдемо.
Шаунді, чекаю хороших новин.
Ми цей порох землею зрівняємо.
Це трішки занадто.
Побачимося там.
Тривай, о боже.
Забавно. Woman. <clears throat> Я думаю, зроблю топ е, якихось маселів. Маселкарів. Ну, бо, а знаєш чого? Бо я на бутлегу їздив. І просто зроблю, бо просто так. Окей, двісті метрів. Оп, обережненько. Оп, заход... Але ж то в мене транспорт, я не можу. Окей, так, мені сімдесят метрів. Що? Навіщо я це зробив? Оп, і приїхав.
Там купа озброєних людей. Зайдемо через задній вхід. Тобі не здається, що він трішки охороняється? Там пара якихось уродів. Всередині мудила.
Заткніться і почнемо вже.
Який страшний убійця. Я, я щойно з таким акцентом лютим говорив. <laughs> Окей, зайдіть на склад. Та без питань взагалі люблю я це таке. Диви, залітаєш просто.
Чудовий план, Шаунді.
Хто сказав двоє хлопців? Я не винувата.
Ні, серйозно, мені план подобається.
Оп, і просто, коротше, забираєш. Ти, е, ну, якщо ти все зробив так, як робив я, то ти вже, вже безсмертний майже. І, коротше, ти собі просто косплеїш Люцифера із серіала Люцифер. От. Ось, о, навіщо купувати якісь патрони? Ось о, побігав собі, позбирав і все. І будуть і гроші, і кулі, і що завгодно.
Пішли всередину.
О.
Вони мають снайпера тут.
О. О, диви, снайпер, ніштяк. В закритому приміщенні, блін, снайпер? Не вірю.
Той, хто тут керує, напевно, знає, де шукати Лорена.
Пішли в офіс, подивимося, чи не ховаються вони під столом.
Оба, снайпер. Ку-ку. Ку-ку-ку. Ти де? Е! Так нечесно, ти сховався. Я ж не ховаюсь. Ану, іди но, я тобі покажу, що таке п'ятдесятий А Е. Бронебойний. Цікаво, є такий? Реально, вау, ото було б класно, типу, е, зробити дігла з п'ятдесятим А Е бронебойним. Вау! Класно. Треба подивитися на ці, в того чувака. Бляха, вони так виглядають. Ладно, не оце, то ще вісімнадцять плюс мені не хватало. <clears throat> До дві, як модняво виглядає, в рожевих окулярах. Так само я в житті виглядаю <laughs> десь приблизно. У мене такі окуляри є. Прикинь. Уявляєш? Так, оп, і, і, і так, і, і, і все. Якось швидко вони закінчуються. Навіщо він приходив? Вони. Я і сам тут всіх заберу. Кат.Сцена. У-у! Зараз страшний дядько.
Ой, нічого хорошого. Кулемет!
Зараз страшний дядько побачить, що таке п'ятдесятий А Е бронебойний. Де? Оба, я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Я вибачаюсь. А, прошу вибачення, містер, пане. Оп. І пішоль, пішоль. У-у. Та й таке, диви. Д- просто. Easy. Та ти що? Мені подобається. Я прям... Що? Ага, а що в мене? Вау, у мене воно є! Я думав, у мене його нема. Це як є, тільки навпаки. <clears throat> Оба, дві. Headshot. Коротше, ідемо проходити ігру. А то якесь це бігаю кругами тут. А, а куди мені йти? Ага, це там сходи на, на другий поверх. А я не знав. Так, а ще треба мишку трошки пришвидшити, а то вона якась дуже, дуже прям повільненька. Окей. А тепер дуже швиденька, дуже. Опа, так. Ні. Так, ти можеш не стріляти в мене? Я тобі зараз не стріляю. Отут, постій. Я... Ну, здається, нормально. Окей, дві. Ку-ку, ку-ку. Каже, це було легко. Чувак любить людей просто як я. Ну, диви. Про... І навіщо я качав мод на, на ось мінігана, якщо мені ось цих стволів просто з головою за очі хватає. Але, в принципі, ти знаєш, мені за цих чуваків, я згадав, даю, дається а, досвід. Тому просто забираєш всіх отак. Ну, типа, є вони там чи ні, ти просто туди стріляєш і просто їх забираєш всіх. До диви. Тобі капає до постріл в голову. Отак. Все. Збираєш кулі, пробігаєш тут, де вони бігали.
Схоже, вони не хочуть, щоб ми дісталися до цього офісу. Ми не дамо їм вибору.
Заходиш ще сюди. Ага, тут ось дві. Ага, воно на що. Та й таке. Так. Каже, гарна спроба. Все, виходиш. Пф. Сховалась. Я тобі кажу. Е, там ще хтось є. Ку-ку, тук-тук. Є, уже з тієї сторони. Коротше, тут їх можна відстрілювали, відстрілювати, поки кулі не
Схоже, керуючий звільнився.
Я витищу з компа все, що зможу.
Поки кулі не кінчаться, але в мене кулі майже і кінчились уже, так що. Де? Так, снайпер, снайпер. Тако, коротше, береш, забираєш. Ага, це воно буде взломувати там. Воно, вона. Диви, там ще снайпер, там дуже, типа. От, коротше, стоїш, відстрілюєш їх тут. От, і все. Е, диви. Тобі там лисина від лисини відпадає, чи що? О, диви. О, диви, у мене кулі кінчились. Ладно, я візьму ось оцього, воно приблизно схоже. Е, ти можеш вмерти, чувак? Тут вже не п'ятдесятий А Є, тут вже мінімум дев'ятий міліметр. Може, десятий. Я не впевнений. Окей. Перезаряджайся, я сховаюсь, коротше. Пірс, ти там стріляйся, я собі піду. Ага, у мене мініган є, точно, я згадав. Пф, то... О, так от просто дві. Easy. Воу. Хто цей хлопець? Що він творить? Де просто? Ей. О, вона закінчила. Це все? Це фінал? Та ну. Жартуєш. Отак, коротше, на цьому ми закінчили проходження нашого... Е, сьогодні аж дві, два завдання ми пройшли. Ти уявляєш, як мені це все діло озвучувати? <laughs> Ладно. Ого, геть шість тисяч доларів. Ого. Так. Вау. Я, я просто як Бет... Я Бетмен. Точно. На, на цій авто. п'ятдесят тисяч, а почасовий двісті, двісті дев'ятнадцять. А що це мені ще купити, щоб збільшити почасовий? А тут нічого збільшити нема ніякої. Так. А, точно, там ще є ще один, диви. Заходиш в скидки і з якогось рівня відкривається ще один контроль над містом. Поняв, і ти його ще купити можеш, і типа купити ще якийсь участок. От чого я іменно... А, ось оцей гой. Я його майже і не купив. Не купував там нічого. <clears throat> От, а так по дрібницям весь, е, це, що там, п'ятдесят. Не слабо.
Півмільйона? Серйозно? Жесть. А скільки воно... Зачекай, якщо воно півмільйона коштує, то почасовий буде п'ятдесят тисяч. п'ятдесят тисяч в час. Ого. А де ж я такий ліміт знайду? Ну, типа, це добре, що там прям мільйони будуть капать, приходить, але е, навіть після проходження всієї ігри е, в ліміт буде складати, ну, може, півмільйона, ну, може, мільйон, я не знаю, я, я не пам'ятаю. От. Цей п'ять мільйонів стоїть. Е, ця больничка п'ять мільйонів коштує. Це в час півмільйона доларів. Пів, пів, півмільйона, чи скільки? От. Ну, коротше. <laughs> Жесть. Ладненько, давайте прощатись. От, я ось сяду на свій <clears throat> бездоганний чорний транспортний засіб. Супер. І все, і попрощаємося. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал. Страшний дядько, бляха. Підписуйся на канал. Або ні. Ну, як захочеш. Якщо ти хочеш дивитися проходження українською мовою люб- любої ігри, майже, от, то, ну, то підписись, підписиш. От. А якщо тобі просто забавно дивитися мене, то теж підписиш. Все. А, ще переходь за посиланнячками, там є посиланнячко на мій, на мій другий YouTube канал по E D M. E D M розшифровується, перекладається як, розшифровується, певно, як Electro Dance Music, типу електронна танцювальна музика. От, і послухай, ну, там ще не все, там, типу, там ще багато-багато всяких жанрів буде. Навіть якщо ти любиш heavy metal, або реп, або рок, або alternative rock, то підпишись і туди теж, типа, будеш слухати всяке таке. От. Ну і, понятне діло, мікси чисто від мене з Virtual ді джей. І все. А, і ще там є посиланнячко на мою інстагрупу. Е, я там нечайно, я там в кожній серії, типу, про це згадую. Якщо ти вдруг так заявився на цю серію, то знай собі, що я сохну по тачкам люто. От, і... І все. І заходь, дивись. Там є все. От прям від слова. Там близько тисячі постів. Постив. Хто? Коротше, все. <laughs> Давай. До зустрічі.